Шанування, друзі, вітаю вас. 8 квітня, понеділок, і оперативна інформація для вас, традиційний ранковий брифінг новин, ті, які я визначаю як дуже важливі, ті, що варті уваги. Отже, розпочинаю із Харкова, тому що, знову ж таки, продовжується терор і з'явилася інформація. Росія продовжує цей терор проти Харкова. Яку інформацію ми отримали за минулу добу? Перше, президент України Володимир Зеленський провів нараду із керівниками Сил оборони, з керівництвом Сил оборони та безпеки з метою вироблення рішень з точки зору покращення захисту Харкова та прикордонних територій. Це, в принципі, стосується і Сумщини, і Чернігівщини, в території, які межують з Росією. Це треба розуміти, і які через близькість страждають, якраз через те, що у Росії є більше можливостей діставати різними видами озброєнь, ніж по інших територіях країни, де теж Росія наносить удари, чи це Донеччина, не забуваємо, це Нікополь, який страждає постійно. Я пам'ятаю, я читаю ваші коментарі, коли ви мені пишете про Нікополь, що Нікополь постійно під обстрілами, не забувайте. Так, я знаю, і, звичайно, для того, щоб подавлювати ці вогневі точки, по-перше, треба мати можливість більше засобів використовувати для контрбатарейної боротьби. І те, що Росія ховає свою зброю фактично по ЗАЕС, по якій не можна наносити удари, ми розуміємо, і Україна не буде цього робити, це теж викликає ускладнення. Так само Запоріжжя, на жаль, по якому так само долітає балістика час від часу, або Херсон. Про ці всі міста, звичайно, варто пам'ятати. Але сьогодні говоримо якраз про Харків, Сумщину, Чернігівщину, всі ці території, де ворог час від часу застосовує каби. А якщо ми говоримо про Харківщину і Сумщину, то більше і частіше, ніж по Чернігівщині. Отже, що потрібно робити? Були випрацьовані рішення, як зазначено президентом України, для того, щоб підготувати відповідь Росії. Ну, це абсолютно правильні рішення, і крім того, вказано про те, що зараз всі мають працювати на те, щоб збільшити кількість засобів ППО для України. Всі, хто працює на міжнародному блоці, це дипломати, військові долучатись до напрацювання рішень. Я маю сказати, що я теж на своєму рівні долучаюся, оскільки я спілкуюсь із дипломатами, я спілкуюсь з закордонними експертами західними, даю коментарі західним медіа і завжди в питаннях, які стосуються якраз ППО, підкреслюю, що це є одна із пріоритетних першочергових цілей для України, що це нам потрібно і для захисту українських міст, і для прикриття наших військових вздовж лінії бойового зіткнення. Тобто постійно на всіх майданчиках, тому і я долучаюся до цієї роботи В інтересах і наших мешканців, харків'ян, мешканців Сумщини, Запоріжжя, Херсону, всіх для того, аби якраз це було отримано. Кожен має робити це в межах своїх можливостей, і тут абсолютно правильно не можна не погодитись із президентом в цій ситуації. Але давайте тепер поміркуємо, а що ж треба зробити? А я пропонував рішення, і я говорив про те, що неодноразово ви знаєте, хто слідкує за моїм каналом, що, по-перше, що має бути, це постійні рейди російських добровольців по території Білгородської і Курської областей. На цих територіях ворог має постійно бути в неспокої. У них мають горіти військові об'єкти, у них мають горіти склади з озброєнням, які там є. Там потрібно діяти, вислідковувати С-300 пускові і просто знищувати їх. Тому що ракет багато, а от пускових менше. І їх потрібно знищувати, їх потрібно знешкоджувати для того, аби бодай засобами С-300 ворога було значно менше можливостей для того, аби здійснювати обстріли. Ось це перший момент, який потрібно робити. Тобто Білгородська, Курська області повинні перетворитися на поле бою для Росії. Вони повинні скеровувати туди свою увагу, вони повинні мати там катастрофу, не знати, що робити, як евакуювати людей, куди. Люди повинні побачити всі наслідки злочинної агресивної війни Росії проти України і відчути на собі. І чим глибше і чим далі там в Росії будуть це відчувати, чим більше це створюватиме для них негативний ефект і впливи, тим краще. І це потрібно працювати. Тому удари мають продовжуватись і по нафтобазах, які є там, і по військових об'єктах. Треба створювати максимальну кризу. От зараз видання The Economist пише про те, що Росія хоче зробити Харків непридатним для життя. Ну, ми з вами це обговорювали. Я говорив про те, що коли Путін говорив про санітарну зону, так от санітарна зона – це не військовий термін. Це термін якраз от він санітарно-епідеміологічний більше. І він застосовується, коли треба означити місце техногенної катастрофи, місце після значних руйнувань, які були якраз завдані внаслідок техногенних катастроф, значних природних катаклізмів тощо, і яке внаслідок цього є непридатним для життя далі. Ось це, скажімо, те, про що натякав Путін. Тому вони хочуть ось цю прикордонну смугу 30-40 кілометрів, скільки дістануть, робити її непридатною. Дійсно, вони просто зацікавлені в тому, щоб руйнувати. Це геноцид, це геноцидна практика такої війни, російської агресії. І тому, яким чином можна відповідати? Відповідати таким чином, щоб зносити російські військові об'єкти і об'єкти військово-промислового комплексу, і промислові об'єкти, які задіяні в ланцюжку для фінансування і забезпечення російської військової агресивної машини в прикордонних регіонах. В першу чергу туди, куди можна дістати більшою кількістю озброєнь.
Ось таким чином потрібно діяти, тому що коли будуть знищувати склади, коли будуть знищувати позиції російських військ там, коли будуть удари по об'єктах промислових, які залучені в ВПК, коли буде страждати економіка там, люди, ось тоді відчуття до них буде приходити. І при цьому, звичайно, ніхто не буде з українського боку наносити удари по цивільних об'єктах, як робить агресор. Ніхто не буде бити по цивільній забудові, удари будуть точними по адміністративних будівлях, по будівлях їхніх МВС, ФСБ, по всьому. Це все має бути. І частота ударів має збільшитись так, щоб постійні звуки вибухів, вони нагадували і в Білгородській, і Курській областях, що це все спровоковано саме Путіним. Під це, звичайно, має бути потужна політична кампанія РДК, Легіону Свободи Росії, батальйону «Сибір», всі, хто задіяні безпосередньо до цих рейдів. Але ж дивіться, що буквально вчора надійшла новина про те, що ці російські добровольці зупинили зараз відкриту фазу, як вони сказали. Сподіваюсь, ця фаза була зупинена виключно для того, щоб зараз оцінити результати, набратися сил, можливо, поповнитися новими прихильниками, які в них безумовно будуть. Чим більше в них успішних рейдів, тим більше у них буде поповнення рядів, тим більше на них будуть орієнтуватися ті, хто давно хотіли взяти зброю до рук і таким чином щось намагалися б змінити в Росії, але до цього не було нагоди. Тепер у них всі є така нагода і потрібно саме так діяти. Другий момент – це те, що потрібно, що можна було би так само робити, це, звичайно, ризикувати. Це дуже ризикований варіант, але діяти ближче до кордону засобами Петріот, зокрема, і намагатися якраз виявляти авіацію ворога на підходах, яка летить скидати каби і наносити по них удари. Паралельно із цим треба виводити з ладу літаки Су-24, які ведуть розвідку зараз вздовж лінії російсько-українського кордону. Вони літають після того, як Росія зазнала втрат в ДРЛВ і дещо осліпла, виглядає тепер як пірат, фактично одноокий такий, от, в найгіршому сенсі цього слова, такий максимально злий пірат. Так от, після того вони використовують літаки Су-24. На них теж треба полювати, особливо на розвідувальні борти, аби зменшувати можливості ворога для ведення розвідки і виявлення наших засобів. Це теж те, що потрібно робити. Звичайно, при цьому треба більше ракет, над чим от зараз працює українська влада, всі для того, щоб в один голос Захід надавав нам це.
Це другий момент. Третій момент – це боротьба з ворожими БПЛА, збільшення кількості мобільних груп, які будуть виявляти, зокрема, розвідувальні дрони і збивати їх, аби вони не мали можливість оцінювати ситуацію і намагатися виявити українські засоби протиповітряної оборони, які можуть бути на Сході, особливо задіяні для оборони Харківщини. А наступний момент, який так само важливо розуміти, і він, скажімо, має важливе значення, це так само пробувати перешкоджати польотам російських безпілотників за допомогою засобів радіоелектронної боротьби. Ось це дуже важливий момент для того, щоб їм глушити максимально ситуацію на Білгородській області з боку української сторони, для того, щоб там у ворога було значно менше можливостей. Ще один момент, це, звичайно, який я допускаю, ми побачимо найближчим часом, і це, зокрема, має на увазі український президент Зеленський, коли каже про те, що за Харків буде відповідь, це удари по військових аеродромах. Те, що ми побачили минулого тижня, це потрібно продовжувати по літаках різних типів. Звичайно, пріоритетно Су-34, які здатні скидати ці керовані авіабомби, але й інші літаки типу Су, все, що вдається дістати, все потрібно знищувати або пошкоджувати, аби максимально зменшити російські можливості в небі. Ось це ті кроки, ті речі, які потрібно робити, і, звичайно, збільшувати по можливості обстріли військових російських на прикордонні, якраз на Білгородській області, бити по ним, не даючи їм розгорнутися, не даючи їм свої позиції там укріпити. Я би зробив зараз пріоритет саме туди. І тут я переходжу до наступного питання, який ми з вами вже знаємо. От ті, хто підписаний на мій канал, знають, що тут можна отримати деякі новини значно раніше, ніж про них напише Інститут вивчення війни чи деякі інші ЗМІ. Що я маю на увазі? Ну тільки я минулі тижні казав про те, що Україна буде концентрувати свої сили, концентрувати артилерію, засоби для того, щоб відповідати на концентровані атаки ворога на тих напрямках, особливо де ворог зберігає найбільшу активність, а це на сьогоднішній день схід нашої держави, це напрямок на Часів Яр, це Авдіївський напрямок, це так само Лиманський напрямок, і концентрувати там наші сили, обираючи якраз, ну, тобто Розподіляючи озброєння, БК і снаряди таким чином, щоб постачати в першу чергу туди, де райони бойових дій надзвичайно інтенсивні, де ворог застосовує вже і бронетехніку, ми бачимо, в якій кількості її знищують наші військові, і де йдуть в штурми ці піхотні постійні. Так от, якраз в ці райони і скеровується більше БК. От про це повідомляє Інститут вивчення війни, говорячи про те, що зараз Росія пришвидшила наступ на Сході. Пригадайте вчорашній стрім, який, я сподіваюся, багато хто з вас переглянув. Якщо ні, то подивіться, будь ласка, в запису на каналі і поставте лайк тому відео, як і цьому, закликаю вас. Так от, стрім був присвячений тому, що Росія пришвидшує наступ на Донбасі. І при тому, що саме Схід буде одним із визначальних напрямків удару ворога при інтенсифікації збільшенні наступальних дій якраз наприкінці весни, влітку, про що попереджає президент України, про що попереджає українська розвідка. Тому ось там концентруються. Я би ще сконцентрував певні запаси і застосовував би вже їх превентивно по території Білгородської області, здійснюючи обстріли вже, тому що якщо ми говоримо про те, що ворог може накопичувати певні сили, нехай Харків і не буде основним напрямком удару противника, але з точки зору, що вони намагаються накопичити певні сили з метою збільшення кількості обстрілів і з метою пришвидшення ведення бойових дій на кордоні Білгородської і Харківської областей, тобто активізації боїв саме в районі прикордоння, тому, думаю, за доцільне було би розташувати наші засоби і вже наносити удар по їхніх певних бойових порядках. Неважливо, скільки їх там знаходиться, звичайно, варто, щоб найбільше. Але рота, взвод, відділення, тільки помічені одразу потрібно бити для того, щоб зменшувати їхні можливості так само там. Ну і, звичайно, збільшити кількість ударів по території Росії, по їхніх військових об'єктах, по окупованому Криму. Це те, що треба робити для того, щоб зменшувати будь-які можливості ворога. Ось це є ті засоби, які потрібно застосовувати. Я просто це навів для того, щоб, знаєте, не тільки робити констатацію, говорити, що ось погано, ось така ситуація, ось Харків страждає. Я це роблю теж постійно. Я постійно співчуваю людям, підтримую людей, як можу, в думках згадую, в молитвах, які там, які в Харкові, які в Сумах, Чернігові, В Краматорську, Покровську, Запоріжжя, Гуляйполе, Херсон, Нікополь. Всі ці території, безумовно. Але для цього потрібно ще й пропонувати, вочевидь, напрацьовувати певні рішення, які, я сподіваюся, так само будуть корисні для захисту держави. Ви мене запитували, знову ж таки, під час стріму, і зараз, бачу, запитуєте про те, що Вашингтон-Пост написала про начебто план Трампа щодо України. І що, бачите, він такий, що Трамп буде пропонувати вийти кожній стороні з ситуації він-він, так званій, коли і Україна може себе оголосити переможцем, і Росія може себе оголосити не програвшою стороною. Таким чином, щоб фактично задовільнити дві сторони. Ну це так, знаєте, по бізнесу, це так по-бізнесменськи намагатись знайти рішення, яке влаштовує, але й дещо дипломатично. І тому, коли Трамп пропонує такий сценарій про перемир'я або про те, щоб території якісь відійшли до Росії, і це може зупинити війну, це саме такий підхід. А другий момент, що мене в публікації, що я побачив, це те, що, знаєте, ідея Трампа відрізняється від ідеї президента Байдена, тому що ідея президента Байдена – стримувати російську агресію і надавати Україні допомогу. Ну це поточна ідея. Це те, що потрібно робити зараз на фронті. І ми вдячні Сполученим Штатам за лідерство і всі ті пакети допомоги, які були надані. А що далі? А глобально який план? А вирішення? А яким чином Україна має досягти перемоги? Як має ця перемога виглядати? В яких територіальних межах? Це саме питання можна скеровувати зараз до обох кандидатів в президенти Сполучених Штатів. І до Джо Байдена, і до Дональда Трампа. Оскільки чіткої позиції і рішень на сьогоднішній день немає. Ми знаємо, що Україна не може програти, але менше чути, що Україна має виграти, Росія не має перемогти. Це теж половинчаста формула. Вслухайтесь в формулювання, задумайтесь. Тому, коли в це все вслухаєшся, можливо, і думка Трампа не видається якоюсь. Просто він говорить іноді прямолінійно, абсолютно відверто ті речі, які обговорюються в американському істеблішменті і так званому діпстейті, але про які інші бояться сказати вголос. Через силу різних причин, прикриваючи це риторикою красивою, прикриваючи це словами. Але, можливо, це і є саме ті відверті речі, які нам теж іноді треба чути. Ми повинні це розуміти і маємо знати, чого очікувати.
Я скажу, що, знаєте, за будь-якої реакції Україна не раз доводила і змушувала наших партнерів коригувати плани. Безкомпромісною боротьбою, тим, що український народ продовжує опір російській агресії, тим, що йде боротьба, тим, що ніхто не здається, тим, що підтримується бойовий дух, тим, що ми бачимо, як би там не було, але навіть за такої складної ситуації Україна наносить максимальні втрати російським військам, демонструє певний успіх на морі, в повітрі. Це все є, і це так само, вкотре найголовніше, що ось ця воля до боротьби, яка продовжується, розумієте, вона нівелює багато планів наших партнерів, які мали там, можливо, дещо інші розрахунки на закінчення цієї війни. І ось це дуже важливо. Це треба розуміти, і Україна на це впливає. Але, звичайно, що нам потрібно більше озброєння, нам потрібно американське лідерство. Без цього дуже складно. І неможливо надзвичайно довго продовжувати боротьбу. І ось тут дуже важливий момент зараз. Переконати, що Україна готова продовжувати цю боротьбу, Україна діє, Україна зберігає ці вольові якості, але нам потрібна зброя. Бо без цього лише вольових якостей недостатньо. І ось тут зараз надважливо переконувати американський істеблішмент і політикам, що Україна здатна досягти цих. Тому що я думаю, що Трамп, він завжди буде, знаєте, сприяти і допомагати тим, хто бореться, тим, хто виборює своє право. Це походить із його біографії, з його кар'єри. Тому що з ним треба говорити таким чином, наводячи навіть приклади із його кар'єри. І говорити, що слухайте, пане Трамп, а хіба вам не було важко, хіба ви не зазнавали банкрутств, хіба не було кризових явищ, хіба на вас не висміювали в ЗМІ, хіба вам не казали, що ви будете нездатні, хіба вас не висміювали як кандидата в президенти, а ви перевернули ситуацію і всім довели в 2016 році? І, можливо, доведете в 2024 році, що даремно це все було. Ваша біографія не нагадує зараз шлях України в цій боротьбі? Якби в мене була нагода, я би саме це запитання задав Дональдові Трампу. І я переконаний, що це запитання прийняло би його, він би почув би, він би зрозумів певні речі. Тому що особистісні приклади, коли ти пояснюєш і кажеш про те, що ми не лузери, і ми не хочемо бути в таборі програвши, ми заслуговуємо на те і своєю боротьбою, і тим, як Україна стримує російську агресію, забезпечуючи безпеку в Європі і за ті цінності, які є визнаними для цивілізованого світу, бореться, ми заслуговуємо на те, аби бути оцінені саме так. Хоча б через те, що як би не падали, але завжди встаємо і продовжуємо боротьбу. Ось про це потрібно говорити і такий асоціативний ряд вибудовувати. А щодо планів, знаєте, Будь-які плани, які пишуться зараз ЗМІ на стадії передвиборчої кампанії, до них треба ставитись критично, тому що змінюється ситуація. І тому, якщо за умови переможе Трамп, він прийде в Білий дім і ситуація там може змінитися. Я не виключаю, що він буде пропонувати, зрештою, саме такий варіант, як написало Вашингтон Пост. Цього теж не можна виключати. Але так само я не виключаю, що, розуміючи, скажімо, певні обставини, оцінюючи ситуацію в комплексі і будучи в Білому домі, деякі рішення, які були на стадії передвиборчої кампанії, особливо заяви, особливо там якась мотивація, аргументація, це може бути переглянуто. Ось це потрібно пам'ятати. Дякую вам. На сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе. Слава Україні!